Понад десять тисяч кримінальних проваджень почато в Україні за фактами державної зради та колабораційної діяльності. Частину справ розглядають в судах. Більш як тисяча колаборантів та зрадників вже отримали вердикт української Феміди. Але реальні терміни ув'язнення отримують не всі. З початку повномасштабного російського вторгнення майже п'ятистам прихильникам «руського міра» в Україні призначили пройти програму пробації. Такого собі перевиховання та зміни свідомості без перебування за ґратами. За даними психологів, які працюють із засудженими, дев'яносто відсотків колаборантів ніколи не були за кордоном і не мають мрій.
Гримаючи залізними гратами та кайданками, до приміщення Ірпінського суду заводять підозрюваного. Андрій Кобець – єдиний з Ірпіня, Гостомеля та Бучі, кого судять за колабораційну діяльність. За даними слідства, житель Бучі допомагав рашистам під час окупації, брав участь у каральних рейдах росіян і допомагав виявляти та знищувати учасників українського руху спротиву. В С Б У стверджують, чоловік з власної ініціативи запропонував свою допомогу окупантам, після чого йому видали зброю та військову форму російського зразка.
Ніяких рейдів, лишилок і карати. Якщо є люди, з якими я був, і вони це готові об'єктивно, як ви кажете, це сказати.
Більшість із підозрюваних колаборантів не визнають своєї провини навіть після вироку суду. Частина намагається втекти на окуповані території чи Росії і там продовжити свої злочини чи залягти на дно. Тоді за любителями руського миру починають полювати такі хлопці, як Павло.
Кричать і це розвідка за відкритими джерелами. Тобто ми користуємося відкритими джерелами.
Інтернет-розвідник разом з іншими аналітиками по кілька разів на тиждень викладають в мережу результати досліджень про російські воєнні злочини.
По поліцейських.
В пошуках російських вошей не забувають і про українських гнид. В їхній базі даних близько чотирьохсот колаборантів та зрадників, ще стільки ж на стадії підтвердження.
О, бачите, Запоріжжям. Це ми просто щойно переїхали на новий сайт.
В першу чергу пошуковці допомагають українським правоохоронцям збирати доказову базу на злочинців. Приміром, у навідників ракетного удару по селу Гроза на Харківщині теж знайшли свій слід.
Ми знайшли про інформацію про те, що в них з фінансовим становищем теж не дуже, вони є в базах кредитів і те, що і в базах боржників.
Зрада через гроші, заради статусу в окупаційній владі або ідейні, що сумують за Радянським Союзом – це головні мотиви людей, які йдуть на співпрацю з ворогом.
Як правило, це особа не працююча, як правило, це особа чоловічої статі. В більшості випадків, близько п'ятдесят відсотків всіх притягнутих до відповідальності за колабораційну діяльність – це особи, які займали певні посади.
В органах окупаційної адміністрації.
Нині в соцмережах квітне ще один вид колабораційної діяльності – заперечення російської агресії або прославляння окупантів.
Я слава России!
До Каті з Одеси після скандального стріму завітали правоохоронці. Нічні посиденьки кваліфікували як пропаганда війни та розпочали кримінальне провадження.
Да хотела просто набить эти лайки дурацкие, эти пончики заработать.
Ви ж розумієте, яка в країні ситуація і.
Да, розумію вже. Ребята объяснили, что
Нині Каті загрожує до трьох років в'язниці. За подібні злочини майже п'ятсот українців вже відбувають покарання, проте без візиту до в'язниці.
Ну, ви чули такі, напевно, вироки, коли суди давали, ну, неповнолітнім, зокрема, покладали на них обов'язки вивчити пісню «Батько наш Бандера», там розділ Конституції, вірш «Любіть Україну» Сосюри.
Вчити українські вірші та пісні засуджені мають у центрах пробації. Тут намагаються з'ясувати причини нелюбові до рідної країни та методи лікування.
Як виглядає герб України?
Ну, звісно.
Можете його зараз відобразити в малюнку?
Е, спробую.
Пані Світлана наставляє на шлях істини тих, хто загубився у російській пропаганді. Через тестування та бесіди психологиня намагається з'ясувати мотиви злочинів. Від заперечення до сприйняття можуть пройти роки.
Одне із спільних моментів, які є у всіх колаборантів, це їх життя обмежене своїм простором, своїми спілкуваннями. І дуже важливо їх якраз поміщати в інше середовище, волонтерські організації, якісь проукраїнські заходи.
дев'яносто відсотків засуджених колаборантів ніколи не виїжджали за кордон і не вміють мріяти, каже психологиня. Найважче працювати з тими, хто пам'ятає радянську ковбасу по два двадцять і готовий продавати батьківщину за посади в окупаційній владі. З такими вже працюють інші фахівці.
Ес бе у заходить на звільнені території, вже маючи цілі томи задокументованих матеріалів на тих, хто допомагав ворогу. І це дозволяє нам по гарячих слідах затримувати десятки фігурантів, які не встигли втекти за російською армією.
Понад триста українських зрадників вже отримали судові вироки за свої злочини. Серед них і гауляйтер Херсонщини Володимир Сальдо має п'ятнадцять років в'язниці. Вирок заочний і чекає на звільнення окупованих територій. Там, де тимчасово не працює українське правосуддя, працюють українські месники та спецслужби. Підірваний у власному авто колаборант і начальник народної міліції Л Н Р Філіпоненко тому підтвердження. Ігор Бондаренко, Карина Вакарєва, Денис Чиж, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.